Оптимізація, що стосується дитячого направлення, так, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Це наш обласний перинатальний центр, центр репродукції людини та Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня. Обласний перинатальний центр, на превеликий жаль, протягом двох років був дотаційний, і ми дотацію робили суто, як то кажуть, тільки навіть на заробітну плату, а все інше виживали за рахунок гуманітарної допомоги, що стосується медикаментів, перев'язувань матеріалу і всього іншого. Ми розуміємо, що та ситуація, яка склалася на сьогоднішній день в державі, завтра народжувати ніхто, на превеликий жаль, в той кількості не буде, в той час, коли на території міста Запоріжжя розташовано ще три пологових будинка. Якщо ми будемо казати в цифрах, то на сьогоднішній день за півроку всього-навсього трохи більше, ніж півтори тисячі малюків народилося. На чотири пологових будинку ви розумієте, що це зовсім мала кількість, а необхідно тримати не тільки установу, необхідно платити заробітну плату, закуповувати нове обладнання, тобто й розвиток якийсь робити. І було прийнято рішення зробити такий медичний хаб для надання медичної допомоги жінкам та породіллям і дітям, приєднати Запорізький обласний перинатальний центр та центр репродукції людини до Запорізької обласної клінічної лікарні. Функціонали залишаються ті самі, пакети залишаться тими самими, але це буде отримувач коштів одна установа. Відповідно до цього кадри всі збережуться, тому що коли не платили заробітну платню в обласному перинатальному центрі, то, як то кажуть, вимоги людям треба на що жити, да, і люди просто йшли, і там був вже брак кадрів. На сьогоднішній день обласна дитяча клінічна лікарня підсилює своїми кадрами обласний перинатальний центр.
Для породіль не зміниться нічого, для дітей не зміниться нічого. Е, Умови, які є е, в перинатальному центрі, залишаються ті ж. Е, е, Буде перинатальний центр, не звільнюється ніхто, тільки буде поповнення кадрами. Е, На сьогоднішній день по заробітній платі дефіциту заробітної плати зовсім нема. Дякувати адміністрації, пішли на зустріч, і е, той дефіцит заробітної плати, який, який був з початку двадцять четвертого року, закрили повністю. Співробітники об'єднуються, дефіцит кадрів був і в нас сестри, сестер, і в перинатальному центрі. Е, Тобто е, ніяких змін у медиків не происходив зовсім.
І е, також переїжджає наше відділення реанімації новонароджених, переїжджає з нашої локації до перинатального центру. Тобто таким чином ми усилюємо перинатальний центр.
Не було повністю повного штатного, да, закрити всі штатні, то були вакансії в двох відділеннях в Запорізькій обласній дитячій лікарні, і також були вакансії в двох таких самих відділеннях в обласному перинатальному центрі. При їх об'єднанні, злитті буде повний, як то кажуть, обсяг надання медичної допомоги. Тобто буде повністю закритий штат і люди будуть працювати.
У нас була установка номер один, тобто не звільняється ні один медичний працівник. Так воно і произошло. Ви не чули, тихо, все нормально. Ми е, зрозуміло, колектив зразу задавав багато питань. Е, ну зараз ці питання вирішуються, ми працюємо, їх злажуємо угли. Звісно, що всі люди, якщо їх кудись переселяють, міняють назву, там все, все остальне, люди, да, е, да, люди чогось бояться, що воно буде.
І мріємо.
Е, все вроде утрясли, все нормально, все хорошо.
На сьогоднішній день з тих об'єднань, які пройшли, звільнилась тільки жіноча консультація перинатального центру, але її вже зайняв релокований заклад охорони здоров'я. Були вільні приміщення в перинатальному центрі, де є стаціонар, туди переїхала жіноча консультація, стаціонарна медична допомога, окремо була жіноча консультація. В зв'язку з тим, що це перинатальний центр, є окремі вимоги до пакету амбулаторного і є окремі вимоги до стаціонарного. Так як в зв'язку з тим, що це перинатальний центр, це повинні бути вузькі спеціалісти, тобто ендокринолог, невропатолог, він біжить дві години там, потім біжить, консультує там. На сьогоднішній день це все замкнутий цикл. Жінка прийшла в жіночу консультацію, яка знаходиться на першому поверсі перинатального центру, де стаціонар, стала на облік, пройшла, якщо треба, єдина лабораторія, тобто ніхто не, не возить аналізи, нікуди не бігає, не посилає. Тут все здала. Якщо необхідно її, а це така ситуація може бути складна і кровотеча, і все одразу госпіталізували в патологію вагітності, де вона наблюдається, лежить стільки, скільки їй треба. Якщо необхідно, піднімається зразу в операційну, оперується. І не треба буде казати, там, да, якщо інколи отримую, купіть батарейки, купіть, як то кажуть, папір, кажуть в лікарні. Ну, вони буде можливість, це всі розхідні матеріали, тому що буде єдиний потужний заклад.